Знову на прогулянці. Можемо з вами трохи поспілкуватися. Погода просто чудова, сонечко. Позаду мене, дивіться, які класні пейзажі. Трохи буде засвічувати сонце. Ой, знімлю окуляри. На сонці то взагалі прям дуже жарко, хоча пише, що дванадцять градусів плюсі, але я думаю, на сонці реально градусів вісімнадцять. Дуже жарко. Я поробила трохи своєї роботи, залишила все, що не доробила. І вийшла трохи до лісу в своє місце сили. Привіт, хто доєднується. Будемо трохи гуляти, буду показувати вам трохи лісу. Тут просто чудово. Я вже була на цьому маршруті. Покажу вам трохи пейзажів, дивіться. Там ялинки, по ліву сторону від мене також ліс. Чудово. Зараз трохи з вами пройдусь і піду собі далі находжувати кроки, бо вже сьогодні неділя. Вчора теж був досить активний день у мене по кроках. А сьогодні неділя, завтра вже дуже багато роботи, тому користуємось моментом, поки чудово, поки світить сонечко, бо з тижня вже передають, не знаю, як в Україні, тут вже передають дощі, буде холодно, буквально, ну як, похолодання, дощ буквально завтра, тому просто не будемо сидіти вдома. Чим ви займаєтесь? Як проходить ваша неділя? У мене сьогодні вона теж досить продуктивна. Я сьогодні маю справу <laughs> з самого раночку з тістом, з закваскою. Поки в мене там підходить тісто, то я буду поєднувати приємне з корисним. Як чудово. Класно. Чуєте, як співають пташечки? Хіба це не прекрасно? Щоправда, по свіжому повітрю <laughs> я б не сказала, що це <laughs> сильно класно, тому що е, тут в Німеччині зараз в цей період обробляють поля, е, обробляють посіви е, ну, добривами органічними, тобто від тварин. І <laughs> такі аромати всюди стоять. Просто шалені. Таке враження, що я знову десь, знаєте, в селі, хоча я живу в місті, просто тут недалеко знаходяться, привіт, недалеко знаходяться і поля, і все. Можна вийти, скажімо так, за територію міста.
От. І тут вже удобрені і в місті, в принципі, ввечері <laughs> такі запахи. Нічого, треба трохи перечекати, зато е, потім менше хімії в тих продуктах, що ми купуємо. Отак от, треба трохи потерпіти. Привіт, привіт, хто доєднується, привіт. Гуляємо разом по лісу. Можливо, хтось із вас також зараз десь знаходиться на природі. Погода просто чудова. Зараз послухаємо трохи разом пташок. Перейдемо в ліс. Прекрасно. Чудово. Дивіться, як класно. Як навкруги класно. З одного боку е, такий гайок і також дерева, з іншого боку ліс. От зараз я заходжу в цей, е, в сосновий ліс. Дякую навзаєм, вдалого дня. Дякую. І тут просто чудово. Тиша і просто спів пташок. Thanks a lot. Hello from Germany. Як то чудово. Дивіться. Клас. Високі такі дерева. А ви звідки? Звідки що мається на увазі? Хтось Рамштайна переслухав? Чи як? Боже, як же чудово в лісі. Хочу, щоб ви також відчули цей вайб. Тут прекрасно. Коли е, через високі дерева пробиває сонечко, це, це прекрасно. Куди йде українка? В світле майбутнє. Класно, сонечко можна вже засмагати. Не віриться, що завтра вже ця погода зіпсується і буде дощ.
Так ти спочатку підпишися своїм ім'ям, потім виписуй мені якісь такі нісенітниці в коментарях. Ой. Навіть, знаєте, не хочеться говорити. Буду дивитися на ваші запитання, просто відповідати. А так будемо, дивіться, взяла вас з собою в ліс і будемо просто йти по лісі, насолоджуватися цією красою і слухати спів пташок. Просто навіть не хочеться нічого говорити. Клас. Не знаю, як складається мій сьогоднішній маршрут, тому що завжди такі е, виходи просто так пройтися, прогулятися, закінчуються тим, що е, <laughs> за спиною по п'ятнадцять кілометрів. Привіт. Дякую, Вадиме. Навзаєм. Да, день сьогодні сонячний, навзаєм. День сьогодні справді сонячний. Я зараз в лісі, то тут трішечки, знаєте, аж легше, тому що е, дивлюся, сонце закрито трохи, а там то на галявинці дуже сонячно. Дуже сонячно. І так спокійно, знаєте, коли заходиш у ліс, це не можу навіть це пояснити стан свій, наскільки в лісі мені спокійно. Ніщо так не заспокоює і не діє на мене так, е, так сильно в позитивному плані, аніж ліс. Ні вода, вода навпаки змушує мене якось, викликає емоції хвилювання, змушує <laughs> хвилюватися. Гори – це захват, але десь в глибині душі страх. А от ліс – це моє. Привіт. Алло. Дякую, привіт. Привіт. От ліс – це моє. Дивіться, тим паче отакий от. Чуєте, яка тиша? Привіт. Привіт. Хто доєднується, всіх вітаю. Якщо ви зараз на цьому прямому ефірі, значить ми разом з вами гуляємо в лісі, насолоджуємося цією красою. Якщо у вас раптом немає сонечка і така похмура погода, то я з вами обов'язково поділюся цією красою. Е- спів пташок. І нехай, звісно, це викличе у вас самі приємні позитивні емоції і викличе посмішку. Тут чудово. Ніяк не можу звикнути, <laughs> такий от блогер, тримати в руках телефон.
Зараз трошечки пропущу, тому що я тут не одна, тут багато насправді людей гуляють, катаються на вело. Я думаю, пізніше також буду це робити. Привіт! Це добре. Доброго дня. <laughs> Супер! Привіт, Артеме! Класно! Ну що ж, нехай смакує. Класно. Бачите, багато людей е, дотримуються посту. Е, я ні, я не тримаю піст зараз по, е, декі-, з декількох об'єктивних причин. Але хто тримає посту, звісно, на каналі дуже багато рецептів підготовлених. Тому, якщо готуєте за моїми рецептами, нехай вам, звісно, смакує. Та й взагалі. Клас. Які ці дерева високі. Я не знаю, за скільки років вони виростають, але дивіться. Дивіться. Клас. Вони просто величезні. І коли отак гуляєш між таких дерев, відчуваєш себе настільки е, маленькою, настільки, ну не знаю, порівняно з цими велетнями. Ви чуєте, до речі, так? На фоні спів птах, пташок. Прекрасно. Я обожнюю. От зараз е, почалася весна, і до міста знову прилетіли пташки, бо в мене досить зелене містечко, і там дуже-дуже багато пташок. Такі вони чорнесенькі, е, чимся на цих схожі, на... Боже, забула, як вони називаються. На шпаків. Але в них такий жовтий е- дзьоб. І вони так солодко співають. Вони так е- дзвінко, е, причому з самого-самого ранку, <laughs> я сама рання пташка, я дуже рано прокидаюся і чую це. І співають, причому якось на день затихають, і ввечері знову починають співати. І це прекрасно. Я обожнюю цю пору, обожнюю через це навіть весну. Ні, це не соловей, ні. Я не знаю, як вони тут називаються. Вони такі чорнесенькі за розміром і, в принципі, за подобою дуже схожі на шпаків. Але з жовтими такими дзьобами. Я думаю, що ні, що це не соловей, це якісь інші. Причому вони живуть постійно. Тут багато таких кущистих дерев і кущів різних, які також цвітуть, тобто зелені в містечку багато. І ти йдеш і чуєш, щось шуршить в цих в кущах, а то вони там, вони на день там ховаються, ці пташечки. І ввечері, і зранку, ну, дуже солодко співають. Такі малесенькі, такі молодці.
Не знаю, як вони називаються. Хтось, можливо, знає, то напишіть. Чорнесенькі, невеличкі, такі із жовтими дзьобиками. О, виходжу на сонячну ділянку. У мене є окуляри. Просто, не знаю, зараз зняла їх, трохи буде світити сонце, буду жмуритись. Тому що я сама не люблю, <laughs> коли з кимось розмовляю, наприклад, і людина в окулярах. <laughs> Не знаю чого, просто мені важливо бачити е, очі. Через то буду мружитися, але зараз буду поки без окулярів. Можливо, я не знаю. Можливо. А що вони так хіба співають? Можливо. Якщо вони так класно співають, то може це вони. Я не орнітолог. <laughs> Я в цьому не, не дуже розбираюся. Через те не знаю. Сьогодні, до речі, не дуже багато людей тут на цій лісовій доріжці, але їздять на велосипедах. Скоро я також е, буду виїздити на ці велосипедні заїзди. Будемо їздити разом, відкривати нові маршрути. Тому що вже настає така пора, що е, вдома, в квартирі, наприклад, хто займається спортом або якимись тренуваннями, як я, наприклад, то вже трохи душно буде, але ж потрібно якусь активність вести, то це вже будуть, можливо, велосипедні, велосипедні якісь заїзди і так далі. Отакі от прогулянки. Ой, я взагалі йду в нормальному темпі такому, що можна захекатись, але зараз, оскільки трохи вирішила вийти до вас, то така собі хода розслаблена, і це класно, тому що є можливість насолоджуватися тим, що навколо. Е, зараз ні. Зараз ні, я зараз лише займаюся іншими, е, бігом не займаюсь, е, не так давно займалася, ще в Україні була, і кожного дня це шість-вісім кілометрів, в основному вісім це були ці пробіжки були на цій біговій. Е, і так заняття. Зараз лише просто заняття, ті, що дозволені, мені зараз не можна. Мені зараз не можна багато чого. От, але займаюсь, в мене вдома тренажери є, і інвентарю багато. Отак от. Трошечки зійду. Так, я з України. Я з України. Я ж говорю українською, невже ви не роз... Ні, я ще, е, ну, кому це принципово, хто хоче іншою мовою поговорити, на кшталт там якоюсь англійської чи німецької, давайте поговоримо, хто не розуміє. Але ви чуєте, що я говорю українською, звісно, я з України.
Так, я з України, я українка. Але зараз не в Україні. <laughs> Ні. Е, не одне, не інше. В моєму житті немає. Ні, я не палю нічого, ні цигарок, ні цих всіляких дуділок. І <laughs> пиво не то, що не вживаю. Я навіть, мені не подобається його запах, воно мені смердить, і я його не розумію. Так що ні, не п'ю. Чому у вас тільки асоціації, якщо Німеччина, то це що німецьке лише пиво, ну що за ковбаски напишіть і так далі. Взагалі не потрібно асоціювати якесь місто чи місце лише з їжею. Це ж не лише про їжу. Це ж не лише про їжу. Зараз іду під горку, можливо, є трохи якась е, задишка, хоча загартованість в мене нормальна. Ну, класно. Я ні, не можу розділити з вами цю любов до німецького пива. О, знову співають. Знову співають. Да, багато людей на вело їздять. Ні. Ну, що знає, ну, дивіться, ви так питаєте, хто це запитує, по-перше. Е, чи коли-небудь там курила чи пила? От що у вас мається на увазі? Чи смакувала колись, чи пробувала алкоголь? Ну, звісно. А чи <laughs> якісь там були ці в, Боже, в запоях, то, звісно, ні. Всього в міру. Ще донедавна, ну, хоча вже давненько, в принципі, там якесь, якщо вживати якийсь алкоголь, то це в дуже малесеньких дозах, і це дуже якісний, класний, дорогий. Не якісь інші там сумнівні і так далі. А з приводу паління, то ні. Дякую. Не знаю. Я не знаю, в якому. Та в чорниці. Чорниці в різних, я думаю, в мішаних лісах ростуть також чорниці, тому що в Україні там, де і соснові дерева, і ці листяні дерева, там також чорниці. Тому я думаю, що чорниці можуть як і в хвойне, так і в мішаних.
Не обов'язково <laughs> алкоголь — це не лише горілка. Алкоголь — це якісь алкогольні, ну, в моєму розумінні це не міцний алкоголь, в моєму розумінні це якщо якісь були е, е, ну, вживання якогось там символічної кількості, то це дуже гарне, якісне, сухе вино. Все. І то це вже було давно. Ну, і не потрібно. Якщо не хочете, то і не потрібно, це ж вас, ваш вибір. Але всього, хто, наприклад, включається в своє життя, то я нікого абсолютно не засуджую. Це справа абсолютно кожного. Привіт. Привіт. Тому це справа кожного. Але чисто із цікавості багато хто пробує це в своєму житті, і комусь подобається, комусь не подобається. Це таке. Але що занадто, то не здраво. Все ж таки краще віддавати гарному, здоровому більш способу життя, ніж... <laughs> Ясно. Ну, кому як. Кому як. На колір і смак товариш не всяк, але має місце бути. Я ж говорю, що в будь-чому це ваше рішення. Das ist Ihre Entscheidung. Головне не захоплюватися цим і не перетворювати на якусь щоденну ж звичку. <laughs> Я так думаю. Вийшла на сонечко. Ну так же яскраво. Зараз, е, якщо за Мюнхеном. Да, двадцять, да, я говорила якось на ефірі, двадцять третього травня, так. двадцять третього. двадцять третього. Все буде добре. <laughs> Все буде як попало. Зараз по Мюнхену тринадцята майже нуль п'ять, в Україні це на годинку пізніше, але сонце <laughs> палить добре. І, звісно, зараз уже день більше, і це класно, тому що раніше тільки вечоріє і вже темно. Слава Богу, що вже це закінчується. Отак от. Чудово. Зараз знову це така невеличка насправді діляночка мого маршруту. Це доріжка, яка пролягає через ліс. І потрібно мені зараз буде виходити на палюче сонце.
І продовжувати свій маршрут. І це буде, мабуть, привіт. І це буде, мабуть, нормальний, тривалий. Так що скоро буду вже з вами прощатися. Якщо є якісь питання. <laughs> Та, я скажу так, в Україні. Це не лише в Україні. В Німеччині взагалі тут по-іншому відчувають, от саме, я думаю, корінні німці <laughs> відчуття холоду і тепла. Тому що те, що мені, наприклад, холодно, інші люди ходять одягнені, то німці вже дуже давно е, можуть там в футболках тільки якісь натяки на початок весни, і тут вже давно і в шортах, в футболках дехто ходить, ну, тобто їм не холодно, або в якомусь... Я йду, наприклад, в куртці, <laughs> а то й в шапці, бо мені холодно. Ні, шашликів не буде. От, а відразу із серед людей, серед більшості можна вирізнити, хто саме німці, тому що вони вже майже роздягнені йдуть, дуже в, лег... в легкому одязі. І так само, це не лише дорослі, це і діти також. Якщо в Україні, наприклад, де щось повіяло, так, чи <laughs> десь хмаринка зайшла на сонце, все вже, діти мають бути... Зараз трошечки зійду. Ой, на узбіччя. Діти вже мають бути одягнені, укутані, то тут такого немає. Тут е, абсолютно легко діти в будь-яку погоду, навіть дуже вітряну одягнені. Так, погода добра. Так що це не лише в Україні. Тут також вже дуже, досить давно. І тим паче зараз сонце, досить давно вже люди... Героям слава. Та я вже надію, що стане тепло і можна буде носити легкий одяг. Хоча я мерзлячка, думаю, що я в куртці ще довго буду ходити. От. Та й таке. Так що, друзі, якщо хтось з вас сидить зараз по домівках, виходьте на вулицю навіть в будь-яку погоду, навіть якщо йде дощ. Якщо є величезне бажання, то я гуляю і по дощу, і в будь-яку погоду, і вітряно. Це не є перепоною. Що і вам бажаю. Що я в лісі роблю? Гуляю. Що ж можна в лісі робити? Та я надію, що буде скоро літо. Е, минулого року, до речі, так, досить тут, чим мені подобається, от якщо в Україні там кілька місяців не було дощу, минулого року, це я точно пам'ятаю, то тут чергується класна погода. Тут, по-перше, завжди зелень, завжди кругом зелено. Тут ви не зустрінете, мабуть, такого сухостою чи висохшої трави, тому що тут дуже класно чергується е, дощова погода. От сьогодні пішов дощ, завтра знову трава така зелена і соковита, причому і взимку навіть, де є такі галявини відкриті без снігу, вона все одно там буде зелена трава.
<clears throat> А з ким мені гуляти в лісі? Тут також, крім мене, дуже багато людей, які гуляють, які їздять на велосипедах, які з тваринами гуляють. Кого мені боятися? Тут чудово. Навколо є люди. Е, я вийшла вже з цієї, скажімо так, майже на виході з лісу, і поперед мене, ондо, я вже бачу будинки. Так що, кого мені боятися? Дуже багато зустрічаю людей. От зараз я сходжу на обочину, тому що їдуть на велосипедах дуже багато людей. І, до речі, дуже багато на, ну, коли йшла через містечко своє, то hello, то пролісків, багато вже цвіта пролісків. До речі, в Україні, я думаю, також дуже багато. І не тільки пролісків, а різні кольорові, якісь такі різнокольорові квіточки, більш дрібніші, не знаю, як вони називаються. Доброго дня. Доброго. Е, гуляємо разом в лісі. Отак от. Там трохи далі я просто вже зупинилася, далі не йду, тому що мені виходити потрібно на відкриту дорогу, і там вже буде шумно. Ну, от бачите, але ж все одно, дивіться, двадцять градусів. Так, до зустрічі. До зустрічі. Зараз вже буду закінчувати. Е, от. Хотіла вам просто такого трохи лісового вайбу передати, тому що, ну, дуже класно. Чуєте? Класно співають пташки. Е, вот. Так що я пішла далі находжувати свої кроки. Вам також бажаю, хто збирається на вулицю, швидесенько збирайтесь, тому що на вулиці чудово. Тим паче, якщо десь плюс двадцять хтось пише в Україні, то це ж е, супер. Правда, на цьому, на сонці не, не погуляєш, якщо в тіні плюс двадцять. А я пішла далі, тому що ще багато роботи за сьогодні треба встигнути зробити, повернутися додому. Все тоді, друзі. Е, гарного продовження дня, класної сімейної неділі. Бережіть себе і вже зустрінемось в наступних відео. Літачок полетів, чуєте? Незвично, ніяк не можу звикнути до таких от звуків. Проведіть свою неділю з рідними, з близькими. І вже з, з понеділка, тобто <laughs> завтрашнього дня, будемо зустрічатися в нових відео, в трансляціях. Готую для вас ще один рецепт знятого хлібчика на Левіто Мандре. Змонтую, обов'язково викладу. Так що бережіть себе і все. Дякую вам за прямий ефір. Біжіть швиденько гра- гуляти на вулицю. Все, до зустрічі.